Діти навчаються краще та швидше, коли мають можливість спілкуватись та взаємодіяти зі своїми ровесниками. У дошкільних закладах міста створили адаптаційні групи для дітей, які допоможуть їм соціалізуватися. Як проходять заняття та що необхідно для того, щоб записати дітей, розповідаємо уже за мить.
Аби допомогти дітям швидше адаптуватися у школі, у шести дитсадках Чернівців, які через відсутність укриття не працюють очно, створили групи з підготовки дітей до першого класу.
Мета проекту – це здобуття компетентності дітей згідно базового стандарту, базового компонента дошкільної освіти, соціалізації дітей перед вступом в школу. Реалізація цього проекту буде завершена першого жовтня дві тисячі двадцять третього року, коли дітки вже вступлять в перший клас. Тому саме перевага надається дітям старшого дошкільного віку для підготовки, скажімо так, соціалізації, набуття тих компетентностей, які необхідні дітям для вступу в школу.
Під час зустрічі педагоги проводять з дітьми заняття різних видів діяльності за освітніми напрямами, направлені на розвиток компетентності дітей та індивідуальні особливості. В управлінні кажуть, заняття підготували за програмою нової української школи. Дошкільнята вчаться математики, грамоти, розвивають мовлення, також дітей ознайомлюють з природою та допомагають соціалізуватися, а ще організовують для них активну руханку.
Дітки приходять три рази на тиждень: понеділок, середа і п'ятниця. Ми з ними займаємося по дві годинки. Ми з ними проводимо різні види діяльності. Ми з ними малюємо, з ними робимо аплікацію, ми з ними читаємо казки, ми з ними проводимо рухливі ігри, ми з, ми з ними постійно проводимо це фізхвилинки, без цього аж ніяк не приходиться.
Самі дітки зізнаються, що ходити на заняття подобається. Своїми враженнями поділилася і п'ятирічна Софія.
А тобі подобається ходити на заняття?
Так.
А чому? Що тобі найбільше подобається?
Мені подобається аплікації робити,
А ще?
гратися.
Адаптаційні групи у дитсадках Чернівців створили у межах проєкту ЮНІСЕФ «Забезпечення безперервності навчання та розвитку дітей дошкільного віку в умовах кризи в Україні». На сьогодні проєкт реалізовується у шести закладах освіти. Два з них працюють за змішаною формою. Чотири не працюють очно через відсутність укриття. Так, в садочку номер дев'ять вже сформували три групи для дітей віком від чотирьох до шести років, які вже відвідує тридцять одна дитина.
В даний час наш заклад знаходиться на простої в зв'язку з тим, що у нас немає найпростішого укриття. Багато дітей, які ходили в наш заклад до початку збройної агресії Росії в Україні, відвідують інші заклади, але є і такі діти, які залишилися в списковому складі, але з різних причин не відвідують інші заклади освіти, не отримують дошкільну освіту. Тому ми Вирішили прийняти участь у проєкті забезпечення безперервного навчання і розвитку дітей дошкільного віку в умовах кризи в Україні.
Оскільки заклади не мають укриття, для батьків є обов'язкова умова. Протягом зустрічей вони повинні перебувати на території дитсадка або ж поблизу, щоб у разі повітряної тривоги забрати дитину. Аліна Рябко, Олександра Савіна, Максим Білоткач, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА.